Пане Іван, що сподвигло вас, відомого політичного, також громадського діяча, на той час ще, здається, віце-прем'єр-міністра, якщо не помиляюся, зайнятися справою вшанування Омеляна Ковча?
Ігор, Ігор, поговори, будь ласка, в мікрофони ті, що на сцені.
Я думаю, що перш за все певний людський обов'язок, громадянський обов'язок. Е, на той час, коли була така ініціатива керівника церкви блаженнішого Любомира Гузара утворити комітет, я думаю, що ми дуже глибоко обговорили ідею. Бо насправді постать отця Омеляна Ковча – це постать настільки величава, настільки вона і ще не зрозуміла і невідома як в Україні, так і поза Україною.
Далі, далі. Не чую, що ти говориш.
Людина, яка себе посвятила іншим, і людина, яка свідомо пішла на жертву во ім'я спасіння інших людей, маючи інший вибір.
Другий мікрофон. Третій.
Він міг залишитися живим, але він свідомо робив інший вибір.
Наступний, Ігор.
Я, я думаю, що це є приклад українця, гуманіста, українця, героя, українця, праведника і великого українця, і великої людини світу.
Всі п'ять мікрофонів, будь ласка. Так.
Ви є, скажімо так, членом таких кіл істеблішменту.
Для чого?
Чи в цих колах ви займаєтесь певним проповідництвом отця Омеляна і віри взагалі?
Для кого? Для чого? Там співати будуть?
Знаєте, я вважаю, що кожен повинен займатися своєю функцією, і найкраще проповідництвом займається церква, і блаженний священномученик отець Омелян визнаний покровителем всіх душпасторів, пасторів греко-католицької церкви, а комітет по вшануванню пам'яті отця Омеляна має трошки специфічні функції.
Шостий канал конденсатором. Я подаю фонтан.
Я думаю, це дуже правильне рішення церкви, це громадське утворення при церкві. І ми на, на, на ці три роки маємо дуже чільний план. Серед таких, серед планів є декілька програм. <clears throat> Перша програма – це увічнення пам'яті отця Омеляна у місцях, де він жив, працював і де він е, свій шлях завершив життєвий. У, у, в Майданнику пам'ять увічнена. Е, сьогодні <clears throat> буде велична подія, дійство е, тут, у Перемишлянах. І я думаю, що в подальшому ми будемо розвивати цю програму. Одним із завдань реальних практичних комітету є робота з музеєм Голокосту Яд Вашем в Єрусалимі по визнанню отця Омеляна праведником народів світу. <clears throat> Ми є в дуже активному контакті з послом держави Ізраїль в Україні, він прихильник. Ми є в процесі діалогу із Яд Вашемом. Зараз Збирається ще раз весь, весь архівний матеріал, і я надіюсь, що справедливість буде е, торжествувати, що невдовзі Яд Вашем прийме таке рішення.
Чи відчуваєте ви в своєму житті особисте заступництво цього святого чоловіка?
Я думаю, заступництво треба заслужити ще. А, дякую вам.
Дякую. Дякую за бесіду.